Друзі, всіх вітаю! Сьогодні я вам покажу, як замовляти з Alibaba. Тобто це у нас китайський сайт зі всілякими товарами, які ви можете тут купувати. Щоб почати, звісно, вам потрібен аккаунт, я вже свій створив. Там ви вводите собі вашу електронну пошту, ваш номер телефона, пароль, все як завжди на будь-якому сайті. І потім, друзі, просто собі можете тут шукати щось. Наприклад, можете собі категорії використовувати, або, може, вас щось тут зацікавить у цих рекомендаціях, якщо бачите, тут багато всього. Ну, наприклад, давайте підемо у електроніку битову і виберемо собі, не знаю, давайте подивимося, гітари, наприклад, так. Ось тут собі вибираєте якийсь товар. Наприклад, давайте ось це виберемо. І ось тут, якщо бачите, як у нас можна тут замовити. Тобто інтерфейс який. У нас тут є, якщо бачите, товари, скільки, яка кількість у них, і є різні ціни. Тобто тут треба у нас запросити. Якщо ви хочете щось написати і заказати через чат цей товар, то можете тут зробити. І щоб почати, просто вибираєте колір, наприклад, ось такий, і вибираєте запросити. Ось так. І тут ви собі просто пишете цьому продавцю, це у нас буде Yi Zhang, тобто це якийсь продавець, який, я так розумію, вони створюють ці гітари. І якщо бачите, ось тут у нас, що тут у нас треба вказати. Свої, тобто скільки одиниць товару вам потрібно, атрибути. І ось тут можете також вибрати собі шаблонні, ось такі питання. Ну, я рекомендую, в принципі, писати на англійській, але якщо ви на англійську не знаєте, то можете або використати перекладач, наприклад, Google Translate, де він у нас тут? Translate. Ось, і сюди йдете і собі вводите або ось так, і можете перекласти якесь питання, яке у вас є. І потім, коли ви зв'язалися з цим поставником, з цим продавцем, ви отримаєте свою відповідь, і тоді вже можете собі обговорювати доставку, куди доставляти, її, звісно, ціна і коли прибуде ваш товар. І також не забувайте перевіряти ось цей опис тут. Дивіться, все тут все є, якщо бачите, ці всі характеристики тут є. Також є рейтинг, звісно, є у нас відгуки, тобто все є. Все це перевіряйте і потім собі замовляйте. Друзі, якщо це допомогло, не забувайте підписуватися і побачимося скоро.